У світі існує безліч концептуальних музичних альбомів на будь-який смак та колір від будь-яких виконавців з їхнім авторським баченням на власну творчість та потугами в її реалізації цільовому слухачу. Іноді буває так, що виконавці від самого початку хочуть створити щось концептуальне і на основі цього побудувати всю свою кар'єру, бажано з відданими прихильниками, які будуть, окрім того, що заносити кеш на концертах, так ще й стануть фанатично витрачати власний час на пошуки скритих сенсів, алюзій, великодок та нестандартних творчих рішень не тільки в музиці, але й у всій діяльності колектива. Чудовим прикладом концептуального колективу є шведський гурт Ghost. Вони взяли давно існуючу концепцію окультизму, сатанизму та містицизму хеві-метала та загорнули його у сучасну обгортку. І як підсумок, зараз стадіони волають «Слава сатані» як ніколи до цього в історії важкої музики. А ще вони робили власні лімітовані ділдаки, як середньовічний набір для полювання на вампірів. Ось це і є приклад робочої концептуальності колектива. Подобається вона тобі чи ні, справа смаку, але факт в тому, що вона працює так, як і була задумана, і це заслуговує на повагу до творчості митця. Але буває так, що концепцію гурту не те, що важко пояснити, на ній взагалі можна докторську дисертацію по філософії захищати, бо те, що автори заклали у власну музику, вибачте, будь ласка, але я відмовляюсь якось це пояснювати. Справа в тому, що це дорога у таку кролячу нору, що зайти у неї доволі таки легко, а от вийти з неї вже неможливо. Ну або вийти зовсім іншою людиною із зовсім іншими поглядами на музику в цілому. І тут має бути якесь пафосне запрошення до неймовірної психоделічної подорожі у творчий всесвіт геніального гурта Tool, але, чесно кажучи, я й сам не знаю, про що розказувати. Гурт існує з 90-го року. За цей час вони випустили всього 5 студійних альбомів, 4 з них стали платиновими, 4 їхні композиції здобули премію Греммі як найкращий виконавець, а також гурт обігнав Тейлор Свіфт у чарті Billboard в 2019 році. І це після 13-річної паузи. І все це з композиціями, котрі можуть тривати по 10-15 хвилин, зі складними ритмічними структурами, асиметричними розмірами, натхненними сакральною геометрією та кабалізмом, які накладаються на потужний, виразний та медитативний і водночас чутливий вокал Мейнарда Кінена, котрий, в свою чергу, також натхнений символізмом, алюзіями та метафорами. Тепер додайте до цього всього такі ж самі нетривіальні кліпи, на яких відбувається, біс його знає, що воно там відбувається, обкладинки альбомів, які самі по собі окремий вид мистецтва, і за все це, верніше буде сказати, за весь цей творчий процес відповідають безпосередньо самі музиканти. Розказати про це все в одному відео нереально, навіть якщо б воно було б довжиною у 10 годин, і це тільки якщо говорити про обкладинки альбомів.
Що там казати, цілий канал можна було побудувати, розповідаючи тільки про Tool. Але справа в тому, що я не фанат Tool, та й взагалі мене ці всі прогметольчики, маткорщики і всілякі там мешугакорщики сильно грузять. Я спокійно можу слухати якийсь atmospheric depressive doom metal і навіть вусами не поворухнути. А от від цих прогерських штук прямо мізки починають плавитися. І я буквально замість того, щоб насолоджуватися музикою, починаю бачити формули, як у мемах. Однак з Tool справа зовсім інша. Вони вміло здатні тебе підсадити завдяки своєму легкому порогу входження. І найпростіше зацікавитися колективом можна завдяки їхньому першому студійному альбому. Тому що перший студійний альбом взагалі не був тією прогерською шнягою, через яку гурт увійде в історію музики. Це все буде трішки далі. Ну а на початку своєї кар'єри музиканти грали гранж. На дворі 90-ті гранж був своєрідною альтернативною андеграунд-тусовкою, котра вийшла у мейнстрім і користувалася неабияким попитом у різноманітному колі слухачів. Зазвичай при згадуванні слова гранж перша асоціація, яка приходить в голову у більшості людей, це Nirvana, Alice in Chains, якийсь там Soundgarden, коротше кажучи, найбільш популярні тогочасні колективи. І Tool також починали із гранжу. Взагалі їхній дебютний альбом Undertow – це по суті і є гранж, от тільки з власним тулівським характером. Взагалі, це і буде відрізняти Tool від більшості музичних колективів. Їх неможливо віднести до якогось конкретного жанру, навіть за мірками якогось прог-металу, бо багато хто буде намагатися їх скопіювати, але врешті-решт по-справжньому унікальним буде тільки Tool. І це буде буквально видно з першого погляду. Достатньо просто подивитися на обкладинку альбому і спробувати описати, що перед собою бачите. Ні назви гурту, ні назви альбому, тільки якась незрозуміла херовіна на чорному фоні. А на зворотній стороні свиня, насаджена на виделки. А тепер уявіть собі побачити це у 93-му році десь на полці магазину в розділі «Гранж» з Куртом Кобейном, ну і прочими хлопчиками-горобчиками. Але якщо ви думаєте, що це все, то на місці під самим диском на вас чекає зображення корови, яка лиже собі очко. Причому воно буде рівно там, де отой пиптик, який тримає диск. Ось вам перша концептуальність, яка далі буде тільки розвиватися. До чого я це все кажу? У нашу сучасність, де музика прослуховується все частіше на стрімінгових платформах або, прости господи, у тіктоках, вмерла ціла епоха своєрідної романтики, коли альбом прослуховується разом із розгляданням цього самого альбому, і в кожного був свій власний experience із CD-диском, на який ти відкладав гроші або дуже довго чекав, поки він вийде, а потім бігом біг його купляти з виваленим на плече язиком, аби якнайшвидше його прослухати.
Той, хто застав цю епоху, зрозуміє, про що я, хто не застав, ну, земля вам пухом, що ще сказати. А тепер стосовно музики. Як я вже казав, що перший повноформатний альбом – це гранж. Зазвичай самі фани Tool не дуже люблять багато говорити про нього, тому що там банально нема про що говорити. Але колектив вже тоді виділявся на фоні іншої гранж-тусовки своїми довгими треками. На хвилиночку, час прослуховування всього альбому займає 1 годину і 8 хвилин, а заключний трек йде протягом майже 16 хвилин. Так і до цього всього деякі композиції були прямо-таки провокативно відвертими у своїй ліриці. До прикладу, трек Prison Sex, який буквально перекладається як «секс в тюрячці», однак текст пісні можна сприймати ще й метафорично, ніби як варіація перспективи між жертвою та аб'юзером. Ну і взагалі у пісні є відверті рядки після, так би мовити, закінчення акту, якого саме, думаю, ви і самі здогадаєтеся, якщо прочитаєте. Я про всяк випадок озвучувати це не буду. Неважко здогадатися, що пісня, як і кліп на неї, стали джерелом значної кількості суперечок через символічне зображення жорстокого поводження з дітьми та сексуального насильства. Вона була вилучена з ротації MTV лише після кількох ротацій. Втім, його все одно номінували на MTV Video Award 95-го року за найкращі спецефекти. Також провокативним треком назвали й композицію «Sober» за її двозначний текст, в якому ставиться питання, чому ми не можемо не тверезіти, такий собі метагумор до того, як він став мейнстримом. Зазвичай раніше рокери любили писати двозначні пісні про те, як вони обдолбаються всілякими речовинами і кайфують від цього. Тут, в принципі, те ж саме, але дещо в мрачно-іронічних тонах з огидою до самого себе. Ну і окрім цього, цей трек зародить той самий унікальний тулівський саунд, котрий у майбутньому переросте у магнус опуси колективу із впізнаваними кліпами та всесвітнім визнанням. Також варто відмітити, що на треку «Bottom» запрошеним гостем був Генрі Роллінз. Для тих, хто не знає, хто такий Генрі Роллінз та гурт Black Flag, поясню. Вони стояли у істоках важкої музики не менше, аніж Black Sabbath. От тільки якщо Sabbath зародили важкий метал, то Black Flag з приходом Генрі Роллінза зародив всю андеграунд-двіжуху, особливо хардкор, котрий був максимально агресивним середовищем з абсолютно дикими виступами, на яких слухач міг отримати смачних пиздюлів по своїй макітрі від Роллінза. Це якщо дуже стисло по суті. І хоча на той момент Роллінз вже займався власним сольним проєктом, сам факт його присутності на альбомі – це щось з топ аніме кросоверів, де здоровий злючий накачаний мужик, котрий любив виступати в одних труханах, прийшов до своєї більш лайтової версії Мейнарда Кінана, Котрий також любив виступати в труханах. В принципі, ось чим і цікавий дебютний студійний альбом, наче і звичайний гранж, котрий особисто я взагалі-то не слухаю, бо він мені банально не цікавий. Але Tool таки можуть і знають, як заманити, тому хто не знайомий з творчістю колектива, знаєте, з чого починати. Ну а продовжити своє ознайомлення з гуртом, звичайно, треба з їхнього другого студійного альбому під назвою «Аеніма». І тут від самого початку, тобто самої назви альбому, ви попадаєте в пастку Жака Фреско по-тулівськи, тому що слово «Аеніма» походить від комбінації слів латинського слова «аніма», що означає душа або дух. У юнгіанській психології це також архетип жіночого начала в підсвідомості чоловіка, та «енема» – англійське слово, яке означає клізму. І на цьому альбомі Tool починають ще більше упорюватися в концептуалізм, глибинний сенс та символічні значення. В принципі, загальну концепцію можна розділити на дослідження таких тем, як на духовне очищення з ідеєю очищення від токсичних елементів як у внутрішньому, так і в зовнішньому світі. Це може включати очищення розуму, душі та навіть суспільства від негативу, лицемірства та поверхневості. Духовна еволюція з юнгіанською концепцією аніма, котре підказує, що альбом також досліджує питання пізнання себе та гармонії між різними аспектами людської психіки. Ну і критика суспільства. Сама пісня «Аенема», яка дала назву альбому, висміює сучасну культуру, зокрема Лос-Анджелес, і фантазує про його змивання як символічне очищення від гнилої культури консюмеризму, поверхневості та порожніх ілюзій. Тут справа в тому, що Мейнард Кінан розділяє думку стендапера Біла Хікса, де він якраз таки в одному із своїх стендапів казав про те, що Каліфорнія має бути змитою, бо це величезне царство пороку. Коротше кажучи, ще й одна велика біблійна відсилка. Ну і взагалі гурт, так би мовити, надихався виступами Хікса, що навіть додали його зображення до себе на альбом. Тепер, що стосується музики, і тут Tool, мабуть, самий злий за всю свою дискографію, і найголовніше, ця музика становиться складнотехнічною у виконанні зі своїми об'ємними композиціями та нестандартними треками, як, наприклад, пісня з німецькою назвою, з лірикою на німецькій мові, котра звучить наче виступ якогось австрійського художника перед натовпом у 39-му році.
100 Grad für 15 Minuten backen und keine Eier!
Ще й у назві пісні є слово «сатан», ну тобто сатана. Таки до цього ж всього трек стає поступово все гучніше і гучніше, ніби намічається взагалі щось жахливе та страшне, і все це просто рецепт печеньок. Я зараз не жартую, це тулівський гумор такий. До прикладу, трек Message to Gary Manbag – це відповідь хейтеру, котрий якимось чином знайшов номер вокаліста Мейнарда Кінена і залишив повідомлення, в якому погрожував йому розправою, ображав всілякими недобрими словами, ну і, коротше кажучи, всім тим, чим зазвичай займається будь-яке жалюгідне чмо з питаннями «почему відео не на русском?». Сама ж пісня виконана під амбієнтний фон, побудований на плаваючих акордах фортепіано, які звучать хаотично, ніби імітуючи випадковий потік думок або спогадів, і записана так, наче Мейнард сам залишив повідомлення на автовідповідач цьому Гері Менбаку у його ж стилі.
Sai che tu sei un pezzo di merda? Mm? You think you're cool, right? Huh?
Так би мовити, перша творча відповідь хейтерам від всього колективу. Ну і взагалі весь альбом шикарен, концептуален, про одне тільки оформлення альбому можна робити окреме відео, там тобі і блимаючі очі, і мапа західного узбережжя США без Каліфорнії, верніше сказати, яку затопило, коротше кажучи, шедевр. А ну і ще за саму композицію Айнема вони отримали свою першу Гремі. Ну і далі ми вже переходимо до магнус опусу гурту, а саме до третього повноформатного студійного альбома Lateralus. І ох, бляха, про нього можна взагалі робити окреме відео, і навіть не одне, і все одно цього буде недостатньо, бо це дійсно геніально, не тільки у творчості колективу, а взагалі в історіографії музики. По-перше, те, в яких умовах створювався альбом. На дворі кінець 90-х, початок нульових, Tool вже всесвітньо відомі, і з появою інтернету починає квітнути піратство. Тепер, виявляється, не треба купляти ні альбоми, ні пісні, ні фільми. Нащо, якщо все це можна спіратити? Багато музикантів були в шоці від такої халяви, цілі альбоми потрапляли в мережу ще до офіційного релізу. Творчі люди втрачають гроші і взагалі відпадає натхнення до будь-якого творчого креативу та створення музики в цілому. Але Tool в цей період часу самі починають зливати власні фейки про новий альбом. Тобто у мережу були злиті зовсім інші обкладинки альбому, зовсім інші назви альбому, абсолютно різні списки треків з їхніми назвами, і чим ближче була дата релізу, тим більше їх становилося. І коли всі думали, що альбом буде саме таким, як на одному із фейків, виходить зовсім інший альбом.
От таке грандіозне і концептуальне наїбалово піратів від Tool. І якщо про музику із попередніх альбомів я вам мало що розказав, то тут розказати є про що, аж очі на лоба лізуть. Ну, по-перше, якщо резюмувати усі попередні альбоми і дати їм якусь загальну характеристику, ми маємо гурт, котрий поступово з гранжу йшов до якогось власного впізнаваного музичного стилю, то Lateralus демонструє слухачу весь той шлях, до якого так довго йшов колектив. А прийшов він, власно кажучи, до якогось медитативного, прогресивного, психоделічно-концептуального року, і все це зі стійким поглядом на власну творчість від обкладинки альбому до відеокліпів. Господи, я вже сам не розумію, що понаписував, але теж приготуйтеся, тому що далі також нічого не зрозумієте. Тому що зараз мова піде про композицію «Schism», і це не просто пісня, це, блять, музичний лабіринт, в якому одночасно поєднані гармонія та хаос. Створюється все це завдяки ритмічному малюнку композиції з нетиповими для музики розмірами, зокрема 5 четвертих та 7 восьмих. Але якщо для вас все це просто цифри, які не несуть ніякого сенсу, то зазвичай більшість стандартних пісень написані у розмірі 4 чверті. Це найпростіший і найбільш природний розмір для слухача, оскільки він нагадує звичайний ритм ходи або серцебиття. Але протягом цієї композиції розмір змінюється щонайменше 47 разів. І уявіть, що ритм вашого серцебиття за майже 7 хвилин змінюється 47, блять, разів. До цього ж всього пісня не звучить як якийсь незрозумілий набір звуків, а навпаки, все це звучить мелодійно та навіть заспокійливо медитативно. В принципі, одна тільки бас-партія стала своєрідним Stairway to Heaven, тільки від світу жирнючих струн. І це лише якщо говорити про структуру композиції, а ще додайте до цього всього філософський підтекст у ліриці пісні і отримаєте ще одну тему, про яку можна випускати окреме відео з його релігійними та метафоричними значеннями. Але якщо говорити конкретно про релігійний контекст, то у теології схизма, звідки походить назва пісні, означає розкол у церкві або релігійній громаді через розбіжності в доктринальних питаннях. Наприклад, Великий схизм у християнстві 1054 року, що призвів до поділу на православну та католицьку церкви. Ну а ви у коментарях можете самі написати, який скритий смисл несе композиція, конкретно з вашої власної точки зору. Але якщо ви до цього ніколи в житті не чули Tool, то рекомендую якраз таки послухати «Схизм», А ще краще це зробити у парі з кліпом, в якому музиканти самі створювали усі ці психоделічні практичні ефекти. Верніше буде сказати, що конкретно над ефектами завжди працював гітарист Адам Джонс і більш відомий аудиторії колективу як Чубака, котрий був спеціалістом по візуальних ефектах у Голлівуді, і який доклав свою руку до таких фільмів, як «Термінатор 2», «Хижак 2», «Парк юрського періоду», «Бетмен повертається», ну тобто до тих фільмів, по яких ми всі угорали в дитинстві. Але на кліпі до «Schism» він прямо таки розігрався так, що нехай Бог милує. Що воно там відбувається і як воно це все створювалося, з першого разу пояснити неможливо. І це лише одна пісня, а там майже весь альбом такий, де одна пісня перетікає в іншу, і завдяки цьому, коли вперше прослуховуєш альбом, ти не розумієш, де кінець однієї пісні, де початок іншої. А він до того ще й йде більш ніж годину, ти навіть не помічаєш, як ця година пройшла, наче потрапив у якусь безчасову спіраль, котра, до речі, також є частиною концептуальності. І ці спіралі також зображені на обкладинці альбому. Вони ще беруться як база для лірики у піснях. Господи, все це вийшло у 2001 році. Тоді Корн бігали торчками по MTV, а тут такі речі. Ну і от тепер за спіралі, а саме про одноіменну композицію альбому «Lateralus». Якщо «Schism» був музичним лабіринтом, то «Lateralus» вже музичний феномен, у якому мистецтво, наука та духовність переплітаються через складні математичні концепції. Справа в тому, що дана пісня відображає математичну послідовність Фібоначчі, де кожне наступне число є сумою двох попередніх: 0 плюс 1 – 1, 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 2 – 5, 5 плюс 3 – 8 і так далі. Ця послідовність зустрічається у природі, у спіралях мушель, розташуванні пелюсток, у пропорціях тіла людини. Її асоціюють із золотим перетином, ідеальною гармонією та балансом, як додатковий доказ, що у природи все розраховано, можливо, навіть кимось. Ви 100% зустрічали ці картинки ще у школі, фільмах, іграх та, коротше кажучи, будь-де. Тобто це символ математичного ідеального. Його частіше за все беруть у приклад всі, кому не лінь, від науковців до якихось надрозумних інфоциган, котрі самі до цього всього дійшли без всіляких ваших фібоначчі, бо вони ж і так про це все знали, це ті Фібоначчі, тільки зараз зі своїми циферками щось там докумекали. Ну так от, до чого всього тут всі ці цифри? Справа в тому, що вокаліст Мейнард Кінан використовує послідовність Фібоначчі для побудови ритму своїх текстів. У першій строфі кількість складів у фразах відповідає числам із ряду Фібоначчі.
Також гурт інтегрує послідовність Фібоначчі у зміну ритмів. Коротше кажучи, вся ця пісня побудована за послідовністю Фібоначчі, а лірика просто тому, що а чому би ні? Ці розміри створюють постійне відчуття розвитку та розширення. Ритмічний малюнок відображає ідею спірального руху вперед, що співзвучно із закликом пісні Spiral Out, Keep Going. Тобто все у світі наче й повторюється, але все ж таки рухається далі. Все, хватить з мене вашого Тулу, я більше не вивожу. Треба терміново послухати якихось Five Finger Death Punch, бо я вже починаю бачити формули перед очима. Однак з Tool це ще лайтово, тут ще можна впіймати своєрідний катарсис, але поки з мене вистачить. Я казав, що про цей гурт одного відео буде мало, і так воно і є. Але дайте мені трішки перепочити, бо створення цього відео зайняло дуже багато часу, я буквально не один раз залипав під час прослуховування альбомів, а потім влавлював себе на думці, що про це нереально щось розказати, тим паче якось вставити це у відео, бо за Tool YouTube нещадно карає. Тому все як завжди, ваша підтримка – це єдине, що мотивує далі створювати такі відео. Швидше за все, я 100% щось пропустив, щось не сказав, про щось забув, тому сильно там не вумнічайте, знаю про це і без експертів. Хоча вумнічайте, тим паче найальтернативно обдарованіший коментатор потрапляє до мене у ТГ-канал, в якому вже створилась своєрідна кунсткамера. До речі, можеш підписатися, там іноді на мене надходить натхнення, і я можу написати якусь глибоку аналітику з розбором скритих сенсів у піснях, а може і не підписатися, так ти мені допизди, що ти будеш робити. Нагадаю, що підтримати розвиток каналу можна напряму через Монобанку, це дуже сильно допомагає, тим паче, що з Ютуба я майже нічого не маю. А мені б ще б хотілося якось зробити відео з оглядами на альбоми від Tool, там є на що завтикати. Тому, якщо є змога підтримати гривнею, всі посилання в описі. А до речі, там ще була річниця створення каналу, і я її, звичайно, що проїгавив, однак у телеграмі усім подякував. Але подякую всім вам окремо у відео, ваші підписки, вподобайки, коменти. Окремо ще раз щира вам дяка. Ну і, в принципі, все. До наступного відео. Невідомо, коли воно вийде, там будуть блекаути, холод, голод та смерть, тому, ну, самі розумієте. Коротше, бувайте.